Всім доброго дня. Пішла у ріст прививочка і <laughs> відразу починає показувати свої примхи. Щоб подивитися тут, в цьому рядочку прививочка хачії. Так, де вона є? О, тут одна, друга. І зразу видно цьогорічна прививка. Три бруньки на цвітіння. Слідуюче. Дві бруньки під цвітіння. Це хачія у нас. Так, тут ще одна тут була. О, теж хачія. Дві брунечки на цвіт. Сфокусую, аби краще видно. Ну, саме більший приріст дала зима хурма. Воно котрий то. Тут два, по-моєму, є десь. Ні, тут фую. Так, тут зима і там зима. О, це цьогорічний приріст прививки. Тут зима хурма, о. А тут вона, перше я був на ній побачив, а там, що добре подивитися, теж готується до світіння. Так що прививка і в перший рік може зацвіти. Результат побачимо пізніше, а точніше у другій половині літа. По одному плодові може і лише. Всім мирного неба. Будьте здорові. Так виглядає наш нуклеусний парк, який поступово переходить у пасіку.